Які документи потрібні для того, щоб відчужити квартиру або ж будинок без проблем? Перше – це документ, що підтверджує право власності на нерухоме майно. Друге – це технічний паспорт на будинок або ж квартиру. Третє – звіт про оцінку майна або є довідка про оціночну вартість об'єкта нерухомості. Четверте – довідка про зареєстрованих у відчужувальному будинку квартирі осіб. П'яте. Дозвіл органу опіки і піклування на укладення правочину, якщо малолітні неповнолітні діти недієздатні, обмежено дієздатні є власниками або мають право користування нерухомим майном. Шосте. Паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків сторін договору, а також їх подружжя, якщо нерухоме майно придбавалося у шлюбі та покупець на момент придбання нерухомого майна перебуває у шлюбі. Свідоцтво про укладення шлюбу, якщо вдова-вдівець, свідоцтво про смерть. Сьоме. Заява співвласника відчужувальної квартири, будинку про відмову від здійснення права переважної купівлі частки у спільній частковій власності з позначенням ціни та інших умов, на яких продається об'єкт нерухомого майна. Необхідні у разі продажу частки відчужувальної квартири, житлового будинку, справжність підпису на заяві учасника спільної часткової власності повинен бути засвідчений у нотаріальному порядку. Восьме. Якщо договір укладається за довіреністю, необхідно надати таку довіреність, паспорт та реєстраційний номер облікової картки платників податків представника за довіреністю. Дев'яте. Довідка про правовий статус земельної ділянки у випадку відчужування будинку, розташованого на земельній ділянці, яка перебуває у державній власності. Договір оренди такої земельної ділянки. Якщо земельна ділянка перебуває у приватній власності, то відповідно до статей сто двадцять Земельного кодексу України та триста сімдесят сім Цивільного кодексу України житловий будинок, нежитлова будівля, гараж, що стоїть окремо, необхідно відчужувати разом із земельною ділянкою, на якій він розміщений. Дякую всім за увагу, бажаю мирного та гарного дня, нехай ваші правочини проходять без проблем.